Йоган Шміль під час нічного рейду жандармерії Черновіць застав свого дорослого сина Михаеля у ліжку з кралею в одному будинку із сумнівною репутацією. «Я люблю її, папа!» – кричав підвипивший 28-річний парубок, одягаючи свої підштаники. «Стули пельку, негіднику!» Взявши за комірець сорочки, почав телепати свого сина батько, аби той менше базікав та одягався швидше. Обер-офіцеру міського відділку жандармерії Йогану Шмілю було дуже соромно перед товаришами по службі, а особливо перед своїм начальником, який дозволив забрати сина додому без покарання. Михаель у свої 28 років закінчив фармацевтичну школу у Відні, але за фахом не працював. Слід відмітити, що парубок взагалі не був ніде працевлаштований. Волочився ночами невідомо з ким і де, грав у карти, пиячив, тринькав гроші батьків, а вірніше своєї матері Елізи, яка до цього віку балувала його. Наступного дня батько зажадав пояснень від сина. «Михаелю, моє терпіння скінчилося. Я тобі даю останній шанс виправитися. У мого друга Лоця Вайнера з Новоселиці є три доньки. Ти їдеш туди, і я нічого не хочу слухати від тебе». «Але, папа...» «Ніяких але», – рявкнув батько та зі злості луснув дверима. Мати Еліза скинулася від гнівного гуркоту та почала плакати. Михо, як називала його ненька, звик жити в місті, вести розгульний спосіб життя, а тут в якості покарання треба було кудись їхати, аж на самісінький кордон Австро-Угорської імперії з царською Росією. І ще одружитися, заплутати голову, руки та ноги у павутиння сімейних зобов'язань, влаштуватися на роботу, найняти житло, утримувати дружину та майбутніх дітей. Все це не входило в плани молодого маминого синочка. А найдужче він не хотів покидати свою кралечку Ірен, в яку був закоханий і частенько у неї залишався ночувати. Мама цієї дівчини була відомою красунею у місті і приймала чоловіків у себе вдома заради розваг та втіх. Не один кавалер втрачав в її обіймах голову і гаманець. Ось тому батько Михаеля хотів якнайшвидше відмежувати свого сина від цієї родини.
Відправити якнайдалі від Черновіц. Була й одна обставина, яка все ж примушувала молодого Шміля їхати з міста – це борг. Михо завинив грошей одній впливовій людині за програш в карти. І той же брав його за горло, вимагав віддати йому доволі велику суму. І ось одного ранку Михаель сів у карету і поїхав в ту незнайому йому Новоселицю, на краю географії, як він казав. Через 3 години кучер привіз панича за вказаною адресою до містечка, яке було розділене навпіл річкою Ракитнянка, що слугувала кордоном між двома імперіями. На той час ці дві частини Новоселиці, західна, австро-угорська та східна російською, розвивалися семимильними кроками. У містечку були дві православні церкви, синагога, два молитовних будинки, школа, лазарет, залізна дорога, вокзали, поштова станція, свічний завод, миловарня, 3 шкіряних заводи, винокурня, олійня, 50 торгівельних лавок, 4 постоялих двора, 4 винних погреба, 10 водяних млинів, базар, готелі, аптека, декілька банків, 2 військові частини, загони прикордонників і митниця з одного та з іншого боків. Звісно, що в Новоселиці процвітала контрабанда, бо там, де переміщуються товари, матеріальні цінності, гроші, завжди з'являються люди, які на цьому хочуть заробити. Михо зайшов на подвір'я і побачив господаря сімейства у відкритій веранді, який сидів на шикарному дерев'яному бамбетелі, спинка якого була оздоблена різьбою у вигляді орла з розкритими крилами. «Добрий день, я Михаель Шміль, син обер-офіцера жандармерії Черновіц Йогана Шміля, з найкращими побажаннями від нього особисто і від мене тут присутнього», зарекомендував себе черновіцький пройдисвіт та постягнув листа від батька. «Михо, як я радий тебе бачити!» – простягнув руку, щоб привітатися пан Лоць Вайнер, побачивши сина свого друга. «Багато років пройшло з того часу, відколи ми з твоїм батьком служили в міській поліції». Чоловік відкрив конверт, дістав звідти аркуш паперу і почав водити очима написаними темно-синіми рядками по білому. «Я Омелія, дружина пана Лоця, а це наші доньки Віолетта, Жоржина та Піонія», почала знайомити з членами своєї сім'ї господиня хати. Коли Михаель побачив тих дівчат, він втратив дар мови. Вони були такі привабливі, чисті та невинні, що парубок здивувався.
Чому такі красуні ще не мають пари? Чому вони не заміжні? Мабуть, бідні, подумав Гуляка. Так воно й було. Молодий офіцер жандармерії австро-угорської половини містечка Новоселиця Лоць Вайнер не спромігся за все своє життя накопичити донькам хоча б якогось приданого. Єдине, він надавав дівчатам гарне виховання в стінах свого дому. Вони вивчили декілька іноземних мов, грали на піаніно, чудово співали. На це батько не шкодував грошей. Потрібно сказати, що Лоць прослужив у жандармерії Новоселиці 20 років, охороняв банки, майно громадян та спокій у цьому містечку. Він щодня дивився очима на чужі гроші, супроводжував під час перевезення величезних валіз банкнот багатіїв, але ніколи не спокусився взяти чужого, хоча б крону, хоча б крейцер. Під час виконання службових обов'язків йому не раз контрабандисти на кордоні пропонували хабарі, щоб він лише на якусь мить закрив очі та зробив вигляд, що не помічає порушень під час митного контролю. Через його чесність та відданість службі страждала його родина. В першу чергу доньки – Віолетта, Жоржина та Піонія. Я буду дуже радий бачити вас, Михо, в нашому домі у будь-який час. А якщо ви подружитесь з моїми доньками, буду просто щасливою людиною. Тримаючи в руках листа батька цього несподіваного гостя, сказав пан Лоць з широкою усмішкою на устах. Цей сивочолий чоловік прочитав у посланні від свого старого товариша, що той запропонував йому зміцнити дружбу між їхніми родинами шлюбом Михаеля з однією з його доньок. Молодший офіцер поліції Вайнер розумів, що йому слід готуватися до весілля, оскільки цей молодик приїхав до Новоселиці не просто так. Доброзичливий господар сімейства не знав, як угодити майбутньому зятю. Він жартував та розказував забавні історії зі своєї служби в жандармерії та ділився спогадами смішних випадків у родині. А ось в цьому бамбетелі з орлом ховалися дівчата, коли були маленькими. В ньому є така пака. Пан Лоць відкрив широко лавицю і показав Михаелю, де його доньки, граючись, щезали. А ми з Омелею скрізь їх шукали, гукали на них, що аж по ту сторону кордону було чути. Голова родини дивився на потенційного молодого однієї з його доньок, і, попри жарти, його не покидала думка – звідки взяти гроші?
Того ж дня Михаель поселився в готелі і став часто приходити в гості до родини Вайнерів. За місяць син Йогана Шміля з Черновіц забув свою кралечку Ірен і захопився старшою донькою пана Лоця Віолетою, яка була надзвичайно привабливою дівчиною. Звісно, Михаеля цікавив і майновий статус родини, і що припаде майбутній дружині, якщо він все ж наважиться просити її руки та серця. Пройшло ще 2 місяці перебування у засланні завидного від Олетчиного кавалера. Він вже почував себе як вдома. Закохана пара не приховувала від сім'ї симпатій один до одного. Михо змінився в кращу сторону. Але деякі парубоцькі звички все ж не хотіли його покидати. Він далі відвідував корчми та грав у карти. Як кажуть, вовк натуру не міняє. Якось батька дівчини покликали терміново на службу. Справа в тому, що була знайдена велика сума грошей з недавнього пограбування банку. Тому потрібно було охороняти ці гроші цілу ніч всередині банку. Так вирішило керівництво жандармерії з начальником цього закладу. Це було зроблено для того, щоб посилити охорону та наступного дня порахувати банкноти, скласти документи щодо загальної суми, написати відповідний акт прийому передачі готівки тощо. Потрібно сказати, що в Новоселиці, особливо в її російській частині, банки грабували доволі часто. Нахабні злодії навіть декілька разів крали величезні суми грошей з будівлі філії російського приватного акціонерно-іпотечного банку, яка знаходилася в центрі міста, під самим носом місцевої поліції. Правда, що стосувалося випадку пограбування банку австро-угорській частині міста, це ставалося вперше за 20 років його існування.